СПА, басейн і косметика. Чому вода мутніє? Багато власників дивуються, чому вода раптом втрачає кришталеву прозорість. Найчастіше винна косметика. Креми, масла для тіла, сонцезахисні засоби та навіть макіяж залишають на поверхні плівку, яка забиває фільтри і створює середовище для бактерій. Вода починає неприємно пахнути, а система очищення працює з перевантаженням. Іронія в тому, що ми дбаємо про шкіру, але шкодимо воді. Найпоширеніші помилки – користуватися СПА одразу після нанесення крему або занурюватися з повним макіяжем. Як уникнути проблем? Перше. Приймати душ перед купанням. Друге. Обирати легку водорозчинну косметику, яка не залишає слідів. Третє. Регулярно промивати фільтри і підтримувати баланс pH. Якщо цього не робити, доведеться витрачати більше хімії та часу на догляд, а задоволення стане меншим. Добра новина: чистота води повністю залежить від ваших звичок. Правильний догляд, прозора вода і довгий термін служби обладнання. Хочете, щоб ваш СПА завжди сяяв чистотою? У SpaGalaxy ми підкажемо, як уникнути цих помилок і зробити ваш відпочинок справді безтурботним. Підписуйтесь і залишайте заявку вже сьогодні.